В грудні тисяча вісімсот вісімдесят восьмого, в січні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого грудні і в січні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. А вже в дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятсотого року цар Ніколай затвердив трасу дороги Київ-Ковель, яка пройшла через, должна, повинна була пройти через Пашини, но інженер Кудреватов построїв мост через річку Уж в Коростені, от, поставив кінці моста на прибережні скали, і таким чином залізниця пройшла через місто Коростень. Начали, почали будувати в дев'ятсотому році, закінчили будівництво, повністю було відкрито правильний рух на цій залізниці Київ-Ковель шостого жовтня тисяча дев'ятсот другого року. По старому стилю. По-новому це буде якого вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот другого року. Тут документи є про кошторис, про скільки було відпущено яких коштів на будівництво, коли додавали які і так далі. А це наше депо, вокзал, який був, наше депо, яке було побудовано і пущено в експлуатацію в тисяча дев'ятсот другому році. Цей зал присвячений революції, громадянській війні, довоєнним сталінським п'ятирічкам, Стахановсько-Кривоносовському руху, п'ятдесятиріччя Коростенського відділку залізниці. На стендах, на планшетах, а також в вітринах документи наших ветеранів, працівників локомотивного депо в основному, які приймали активну участь в встановленні радянської влади в місті Коростені, в нашому депо, їхні посвідчення, грамоти, документи різні, фотографії, от, які розповідають про їхню діяльність. Всередині на стенді про, е, святкування п'ятдесятиріччя Коростенського відділу. Коростенський відділ був організований в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році було п'ятдесятиріччя, ось як ми його відмічали, які, значить, наслідки, так сказати, що ми, що ми маємо, що ми досягли, справки все написано, схема, грамоти вручені, хто присутствував, начальник дороги Працівники партійної профспілкової, керівники міста і області залізниці. Показує, як працівники депо, значить, не давали можливості просуватися поїздам на Петроград. От, блокували просування збройних сил, значить, боєприпасів і так далі. Ось видно, це депо наше, ось видно пройоми вокзал, старий вокзал міста Коростеня. Ну, це Ленін, будки паровоза, він то відношення до депо не має, але проїхав на паровозі, він був вождь, це я на картину нарисував. Бронепоїзд, який був в громадянській війні, побудований в нашому депо. Командиром був черговий по станції Коростень Лук'ян Табукашвілі. Он є його фотографія цього бронепоїзда, і вся команда, і список команди бронепоїзда. Он. От, теж є. Лук'ян Табукашвілі, він проголосив радянську владу в місті Коростені. От. Довго, значить, він командував бронепоїздом комуніст Коростенського району. От. Був нагороджений особисто Леніном, декілька разів був у нього на прийомі, але загинув себе на батьківщині в тисяча дев'ятсот двадцять першому році від грузинських меншовиків. Тут жертви сталінських репресій, шістдесят сім чоловік, є дати ареста, дати суда, срок, сроки, яким дані, із них двадцять п'ять чоловік розстріляні. І всі вони реабілітовані, всі працівники депо. Є дата арешту, суда і дата розстрілу, і дата реабілітації. Слідуючий зал присвячений Великій Вітчизняній війні. Тут перед вами панорама битви на станції Малін. Он вокзал Малін, він і зараз такий є, там, правда, капітальний ремонт роблять. А це танки, совєтські танки, німецькі танки, бронепоїзд київський, Коростенського не було бронепоїзда. Київські залізничники сурудили бронепоїзд, приймав участь в битвах на участку Київ-Коростень, Коростень-Новоград навіть теж приймав участь. Ну, це така панорама, результати, так сказати, битви. На стінах тут ви бачите картину, теж наш машиніст Молчанов на паровозі, значить, спасає поїзд з боєприпасами від вражеської авіації на станції Емельяновка разом з начальником станції Суліменко. Суліменко був дуже важко поранений. Молчанов, машиніст, сам закінчив роз, розсосредоточення, роз, роз'єднання вагонів, спас поїзд, за це йому міністр дав, нагородив знаком «Почесний залізничник». Після війни машиніст Молчанов був депутатом Верховної Ради України.
От. Тут на стінах, вон, на стінках фотографії наших працівників депо, учасників бойових дій, ветерани, які вже тут вже і не працюють навіть в депо. Більше половини, мабуть, вже і в живих немає. Но ми, значить, ще встигли декого сфотографувати, не всіх, кого зуміли, то помістили. Учасники колон ен ка пе ес, паровоза особового резерву, інтернаціоналісти теж, їх то на фотографії там всього дев'ять, їх було біля тридцяти інтернаціоналістів. Учасників колон теж було більше ста чоловік, працівників депо. От. Далі бюсти два, Герой Радянського Союзу, значить, Косаченко Петро Константинович, бувший слесар локомотивного депо, до війни працював у нас слюсарем депо. Є ще люди живі, наприклад, Штепа Василь Уварович, який знає його, в одній бригаді працював з Козаченком. От, загинув під час Великої Вітчизняної війни. Дважди Герой Радянського Союзу Козак Семен Антонович теж працював над слюсарем, пішов в армію і теж дослужився. Весь час він служив в армії. Батько, кстати, батько його, Козак е, Антон, працював у нас круговим. В тому залі є фотографії його в двадцятих роках. Працював круговим, на кругу повертав, розвертав паровози. От. Ну, так ще про е, знаки различия вот, радянської, воїнам радянської армії. Це вже теж історія у нас можна побачити. Комплект орденових медалей радянських теж можна побачити, теж це вже історія. Ну і де експонати, от гільзи, там, фляги, ремні, пулемет недавно в Чигирах, остатки пулемета Дегтярова винайшли, то ми теж показуємо, що, чим наші батьки, діди захищали нашу батьківщину.
Защищали, да?
Ви бачите інструмент, інвентар паровозний, в основному це паровозний інструмент, інвентар. Ключі, лопати, совки, шприци, ключі, ну все має. Вон є перечень, перелік інструментів, що для чого використовувалося, в тому числі і лопати помощника, кочегари, сумка, з якою бригада йшла на роботу, особливо машиністи на роботу, їсти несли з-поза роботи, вуголь носили додому, щоб протопити можна було. Комплект сигнальних фонарів, дежурна по станції, дежурна по депо, стрілочників, прожектор паровозний теж з керосиновою лампою був. Навіть не в нас, а за границею був зроблений. Ну, на паровозах його ставили. Ну, теж інструменти, факел, які ми освічували паровоз при У вас при огляді. Масльонки, посуда для мастила, там різне теж комплект. От. На столах ми бачите символіка з локомотиву. Тут в даному случае з паровозів, далі з тепловозів, електровозів є, і з дизель поїздов. От. В вітринах багато матеріалу теж. От наше депо було під час війни евакуйовано на Уральську дорогу в депо Картали. Є фотографії, в яких жили бараки, в яких жили наші люди, і депо сьогоднішнього дня. Газета «Карталінська нов», яка пише про наших людей. От. Ну, медалі, он, на, нагороди наших інтернаціоналістів. От, особисто Хошимін вручив грамоту і медаль нашому працівнику-машиністу Жуліну. От. Ну, погиб, значить, наш е, теж один афганець, це його нагороди. От. Це стенд, присвячений підготовці і повищенню кваліфікації кадрів. От, за двадцять п'ять років, тут за десять років. Тут грамоти, які депо одержувало за нов, технічні новшества, за раціоналізацію, за новини, от, які були впроваджені в нашому депо. Це сім'ї подарували своїх нагороди своїх чоловіків, скажімо, Безлєпкін працював у нас бригадиром, жінка подарила всі документи і нагороди його депо. Каплюк те же саме є, всі його нагороди і документи. От. Ну, на, на стінах тут вся історія залізнични, залізничного транспорту, сто п'ятдесят років залізницям. Тоді було Радянського Союзу, зараз вже можна сказати, вже ця історія і наша теж частина і нашої, нашої історії є. Далі в вітринах суботники, як наші працівники приймали участь на суботниках. От. Вітрина, як наші люди празднували, значить, праздники на демонстраціях, інтер'єри, які в нас були в цехах. От. Вверху грамоти, свідоцтва, дипломи про нагородження колективу депо. Це не особисті грамоти, а колектив депо нагороджувався стільки раз, стільки, скільки ми змогли зберегти і розшукати. Ну і вимпела, якими нагороджувалися бригади, окремі бригади, цеха за досягнуті успіхи в роботі. Ну, тут в вітринах значки різні, в тому числі от болгарське у нас було е, таке, значить, общество совєтсько-болгарської дружби, от його прапор тут, як болгари відносилися до наших людей, до українців, до, до людей Радянського Союзу, значки Михайлоградського округу, оскільки Михайлоград і Житомир города-побратими, то ми тільки з Михайлоградського округу, Тут вітрини маються гроші, які були колись до революції, після революції, до війни, під час війни і після війни, кінчає нашими купонами. Ну, тут теж про наставництво, про соціалістичне змагання.
Не говорил бы,
От. Вручення нагород. Начальники депо вручають нагороди передовикам виробництва нашого депо, а це вручають нагороди колективу депо. Приїжджали, значить, представники з управління залізниці, з міністерства, вручали депо, соответственно, диплом, дипломи чи грамоти, перехідні червоні прапори. У нас навіть є один диплом, який ми завоювали в, значить, всесоюзному змаганні.
каждый
Диплом був присуджений Ц К К П С С Верховної Ради, Ц К В К С М.
открываю.
Це одна така грамота дуже цінна була. Ну і Україна теж є свідоцтво одне. Наш машиніст, герой соціалістичної праці, Зелений, бо він помер в шістдесят п'ятому році, теж його син передав документи, ордена деякі, медалі, нагороди. От, знак чи, значить, лента почесного ветерана праці.
А, то, то, то не зеленый, то
От ми теж його вітрину і планшет для його присвятили. Далі стінка вся присвячена Чорнобильському гору.
его можно назвать.
Аварія на Чорнобильській атомній станції – це трагедія віку.
Он очень думал, каждый день что-то там якусь грамоту нову делать.
Тут вже дані є по, не тільки по депо, а й по відділку залізниці.
Они должны переклеить. Каждый день поздравлять, что
Було організовано цей уголок до десятиріччя е, цього, цієї трагедії в дев'яносто шостому році.
это собирает.
Ну, ми поповняємо. В вітринах експонати, дозиметри, там прибори, накопителі, якими ми користувалися, працівники наші користувалися під час ліквідації наслідків взриву на Чорнобильській атомній станції. тридцять шість чоловік наших машиністів працювали безпосередньо на самій атомній станції по цілому місяцю. От. По цілому місяцю працювали в вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках. Шість чоловік із них вже в живих немає. А це список учасників ліквідації наслідків аварії. Ну, тут списки нагороджених і так далі. На цій стінці ви бачите книги, теж написано з автографами письменників та поетів, які були подаровані працівникам нашого депо, колективу депо, музею депо, навіть тут є кілька Книжок, в тому числі один письменник живе в Санкт-Петербурзі. До війни працював на слюсарем в автоматному цеху, написав книжку від Касьянової гори, тут пише, що бувший працівник локомотивного депо. Ну, журнали і книги, в яких згадується про наших людей, про нашу роботу, про локомотивне депо. Ця вся стінка присвячена спорту, це досягнення наших спортсменів, це теж грамоти, дипломи, свідоцтва не приватні там якихось осіб, а колективні наших цехів, наших бригад і в цілому депо. Тут більше як по двадцяти видам спорту, в тому числі і футбол, і волейбол, і велосипедний, і шахмати, і шашки, і плавання, і так далі. Ще один зал є у нас. Зал слави, можна сказати. Тут розміщені наші працівники, які були депутатами Верховної Ради України, депутатами Верховної Ради Союзу. От, списки нагороджених орденом Леніна, орденом Октябрьської революції, орденом Знак Почота, Трудового Червоного прапору і так далі, медалями. І списки нагороджених медаль ветеран труда, списки почесних залізничників сто тринадцять чоловік, фотографії і списки, значить, заслужених працівників залізничного транспорту, у нас їх було сім чоловік, один чоловік лауреат державної премії теж є, чотири чоловіка заслужених раціоналізатора України, теж фотографії їхні є. Началь, фотографії начальників депо, яких ми зуміли от, знайти. Ну, в сорок першому до війни був після тут, Терновой, який був розстріляний в сорок першому році. Ну, останні тут вже, деякі вже повмирали, останні ще живуть. От, списки начальників відділка залізниці, голів райпрофсожу, начальників депо, секретарів парткому, голові, голів місцевкому і так далі фотографії. Ну і панорама така нашого депо сьогоднішнього, яке зараз тут на Подольській має. Це депо було побудовано в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Подольське було депо. Зараз це тут основне депо, яке об'єднує і Коростень на південно-західній залізниці, от, і Коростень Житомирський, і Житомирське депо, і Новоград-Волинський, і Білокоровичі, і Овручі, все об'єднує, все це в нас зараз виходить. Вся територія, починаючи від моста на вокзалі і закінчуючи Южним постом, воно видно, поїзд йде на Новоград. Ну, видно Чигирі, Кожухівка, от, поворотний круг і всі, всі, значить, будівлі, які в нас є на нашій території депо.
Тут перехідні червоні прапори, оце розвішені перехідні червоні прапори. Перших три це внутріцехове змагання було, присуждались кожен місяць. Ну і, соответственно, значить, премія давалася колективу, цеху чи бригаді. Це було теж між цехом, між крупними цехами було перехідний червоний прапор. Це перехідний червоний прапор дороги, він раз в три місяці, раз в квартал присуджувався теж. І сума, певна сума грошей додавалася до його. Це пам'ятний знак, прапор, який вручився, вручений тоді, коли було присуджено локомотивному депо звання підприємства комуністичної праці. Пам'ятний знак, значить, прапор на вічне збереження від управління дороги до профсожу, пам'ятне знам'я міському партії, міського міськвиконкому і міському комсомолу наша організація була нагороджена. А в углу стоять два прапори, це, значить, прапор відділ, Коростенського відділка залізниці, і там теж Коростенського відділка залізниці, що нагороджено в честь шістдесятиріччя Жовтневої революції. На столах теж тут більше двох десятків альбомів, в яких розказується про роботу, про працю нашого депо в минулому. Там на столі є книжка для почесних гостей. Там видно, що наш музей, значить, відвідують не тільки наші школи там, чи працівники міста, району, а й зарубіжні, представники зарубіжних країн з Голландії, з Німеччини, з Англії, з Японії, з Кореї навіть. Так що ми можемо святкувати Міжнародний день <coughs> музеїв на законних, так сказати, основаннях. Організувався музей, почав організовуватися музей на початку шістдесят сьомого року. Я пам'ятаю, тоді <clears throat> було <clears throat> совмісне засідання парткому депо, місцевкому і адміністрації. Ще ми засідали в этом приміщенні Червоного кутка на паливному складі. От. Було тоді такий клич був, така була мода організовувати музеї в школах, на підприємствах і так далі. Тоді ми почали збирати матеріали для свого музею. Перший музей був відкритий у нас музей-комната, там, де служебно-битовий корпус, там було вестибюль такий великий. От. Ну, він про... був недовго проіснував, тому що там сонце, сонце багато, документи на сонце вигоріли, пропали. От. Там експонати, які були такі, там значки різні, медалі, що то Відкритий доступ був, їх теж вона сохранність не була обезпечена. От. А вже з вісімдесят третього року почали оформляти оце здання, що перед вами. Перший зал і другий зал був відкритий в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році був цей зал і оця панорама була зроблена. Ну, а за, після, за останні чотири роки був оцей зал, оцей самий здоровий вже оформлений. Експонати все время додаються і додаємо, ще й роботи хватає, є ще що додати.